Вітаємо, друзі! Тільки на позицію виходить, і все. Так Путін рекламував російський аналоговнєтний танк Т-90М «Прорив». Цей палаючий екземпляр намагався вести вогонь по українських позиціях у Курській області, але був знищений нашими воїнами. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А далі дійсно потужні кадри відбиття масованого механізованого штурму російської бронетехніки на Покровському напрямку Донеччини. 46 одиниць техніки противника намагалися прорватися до села Гостре. Колона з незрозумілою метою зосередилася на березі річки Лозова, де зазнала болючого артилерійського удару, а згодом її було добито дронами. На відео ви можете бачити, як дрони завдають шкоди військовій техніці РФ. І всі ці кадри від наших воїнів потрапили в мережу. Оператор FPV підрозділу «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади наводить дрон на БМП-3. Як вказують наші воїни, вибух викликає загорання, і БМП поступово охоплює вогонь. Техніка РФ починає повільно згорати. А ось в мережу потрапили цікаві кадри річної давності, що з'явилися в мережі лише сьогодні. На відео найкраща російська зенітно-ракетна система С-400 «Тріумф» відбиває собою удар українських крилатих ракет «Нептун», нанесений по позиціях дивізіону С-400 на території тимчасово окупованого Криму. Як видно, «Нептун» без жодної протидії російської ППО вражають задані цілі. І ось таке невеличке питання до влади. Якщо ракета «Нептун» завдає такої шкоди окупантам, чого ми не бачимо масового виробництва цієї ракети? Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишаємо їх в коментарях. А далі ми з вами бачимо все те ж Курську Народну Республіку, відсікання башти російського танка за допомогою ПТРК «Джавелін».
Люди, вставайте, просыпайтесь. Пусть не показывают по федеральным каналам, что здесь происходит. Я вам расскажу, та, которая живу на приграничье. Белгородская область, Красная Яруга.
Ну а далі, як завжди, окупанти жаліються, але висновків ніхто не робить. Ударом з «Хаймарс» було розбомблено заставу, знищено все обладнання, дрони та тепловізори. Терміново потрібно цвяхи, дошки.
Шкарпетки і труси. Місцева мешканка з Білгородської області Красна Яруга повідомляє, що після чергового прильоту повідомляє, що російським окупантам більше нема чого одягнути. Обстріли зруйнували російські позиції і знищили найнеобхідніше. Дякуємо цій жіночці, що підтвердила влучний удар від наших хлопців по позиціях окупантів. І це не показують по федеральних каналах. А мені так і хочеться промовити ось цю фразу. Шойгу, Герасимов, де труси, де шкарпетки і каски? Коли вже народ РФ почне робити правильні висновки, друзі? У кого які думки з цього приводу, залишайте їх в коментарях.
Бронежилеты, каски, которые они потеряли во время боев, наши солдаты, которые держали, когда был прорыв нашей госграницы. Они сейчас лежат, 300-е, там у нас в госпиталях военных. Они выйдут, им нечего одеть. Нужны доски, гвозди, лопаты, топоры, пилы. Все нужно. Также в этот прилет был также наша застава с Хаммерса разбомблена. Там было все, там было и оборудование, и мавики были, и тепловизационные прицелы. Нет этого ничего.
А ми поки що подивимось, що відбувається на фронті. Глушківський район, місто Тьоткіне, ситуація для російських військ продовжує погіршуватися. З міст повідомляють про значне збільшення атак дроноводів ЗСУ та бойові зіткнення в південній частині населеного пункту. Також полонених стало ще більше. У районі Веселого тривають важкі бої південніше населеного пункту. ЗСУ закріпилися на ділянці шириною 4 кілометри. У Коренівському районі тривають бойові зіткнення, поки що без змін. Ситуація вздовж залізниці на південь від Олександрівки залишається на уточненні. У Суджанському районі ситуація теж без істотних змін. Тривають бойові зіткнення різного ступеня інтенсивності. На Куп'янському напрямку противник закріпився в північній частині Синківки та на схід уздовж лісосмуги на ділянці завширшки 2,5 кілометри. Зіткнення різного ступеня інтенсивності тривають у районі населеного пункту і в лісовому масиві на захід від нього. Північніше і західніше Піщаного противник зайняв ділянку шириною 6,7 кілометрів на глибину 2,1 кілометр. На жаль, ситуація тут дуже неприємна. Часів Яр. Південніше Григорівки тривають бойові зіткнення в районі ротного опорного пункту. Противник зайняв ділянку шириною 1,7 кілометрів. На східній околиці району Жовтневий у Часовому Яру і на захід від Кліщіївки ЗСУ відбили всі атаки. Торецький напрямок. У Торецьку тривають бої зі змінним успіхом за мікрорайон номер 1. У Нью-Йорку російські війська зайняли територію фенольного заводу. Бої тривають у північній частині селища. Покровський напрямок. У Гродівці ЗСУ відбили низку атак маневрених груп противника вздовж вулиць Козацька та Мирна. На південно-східній околиці Лисівки тривають бої зі змінним успіхом. Противник закріпився у східній і південній частинах міста Українськ і продовжує атаки широким охопленням у західному напрямку. Західна частина Галицинівки, що залишається, перейшла під контроль противника. Бої тривають під населеним пунктом Бажане Перше. На Курахівському напрямку у районі населеного пункту Гостре ситуація без змін. ЗСУ відбили всі атаки. На захід від Красногорівки і на північ від Мар'янки противник просунувся вздовж низки лісосмуг на ділянці шириною 3,1 кілометр. Як ми з вами бачимо, ситуація на фронті на нашій землі дуже неприємна. Каже військовий, говорять снайпер у себе в телеграм-каналі: оточення, напівоточення, вогневий контроль всіх доріг на виїзді. Вже як добрий день на Покровсько-Красногорівському напрямку. Я не знаю, на що сподівається наше вище політичне та військове керівництво і чому таке халатне відношення до бойових дій на Донбасі. Але особисто у мене враження, що йде остання гра, і на кін поставили все. Друзі, у кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.